Аматорський фольклорний колектив М'якохідського сільського будинку культури Бершадського району. Керівник Микола Бовсунівський.
Друзі, дозвольте привітати всіх вас святом від народного колективу «Подружки» М'якохідського сільського будинку культури. Побажати вам щастя, здоров'я і багато років життя. Дозвольте також вручити бершадський хліб нашим керівникам, які завжди нас націлюють на таку прекрасну культурмасову роботу. Добра і щастя вам і спасибі, хай Бог благословляє. Дозвольте вручити каравай Марії Василівні Скрипник, начальнику обласного управління культури і туризму. Тетяні Омелянівні Стригун, начальнику Центру народної творчості. Ганні Васильівні Секрет, завідуючій редакції літературно-мистецької програми, заслуженому журналісту України.
Ой у полі озеречко.
Авторська пісня у цьому ж виконанні «Лісапет». Я так зрозуміла, що жартівлива.
Продавала самогон, я продавала, грошей трохи я вже назбирала. На базарі лісопета я придбала, найкрутіша на селі я баба стала. Лісопед, лісопед, двоколісний лонжерон, і дзвінок великий є, шкіряне сідло.
Широке, за багажник покладу два мішки із буряком і лечу через село лісопедом, наче танком. Я ганяю по селі і балдію, зупиняти лісопета ще не вмію, а на рамі кум сидить і регоче, я йому кажу, газлась, він не хоче. Лісопед, мій лісопед, двоколісний ланжерон, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із буряком і лечу через село лісопедом, наче танком. Ми ганяли по селі аж до ночі, обнімає мене кум ще й лоскоче, а кому яке є діло до того, що катаю по селі я кума свого. Лісопед, лісопед, двоколісний ланжерон, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із буряком і лечу через село лісопедом, наче танком. Як з горба я лісопета розігнала, там якась паскуда камінь поклала. Ось зробили з кумом ми двойне сальто, я грудьми, а кум до зами до асфальту. Лісопед, мій лісопед, двоколісний ланжерон, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із буряком і лечу через село лісопедом, наче танком. Лісопед мій гад увесь розвалився, слава Богу, кум живий мій залишився, та зате тепер кривий і беззубий, але він мені й такий дуже любий. Лісопед, мій лісопед, двоколісний ланжерон, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із буряком і лечу через село лісопедом, наче танком. Лісопед, мій лісопед, двоколісний ланжерон, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із буряком і лечу через село лісопедом, наче танком.
Дякуємо. Щиро запрошуємо на сцену народний аматорський фольклорний ансамбль «Іллінецькі візерунки» Іллінецького районного будинку культури. Керівник Іван Олійник.